Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути, які енергії липня будуть впливати на нас і від чого нас застерігають, куди направляють. Спочатку загальна характеристика, а потім по стихіям знаків гороскопу пройдемося і побачимо, на що нам варто звертати увагу. Тож, привіт, липень! Липень місяць для нас буде проходити під гаслом «Мій дім, моя фортеця». Тому головними цінностями для нас стане дім, сім'я, сімейні традиції, почуття особистої гідності, долання перепон. У липні увагу варто приділити самореалізації, особистому зросту, руху вперед до своєї мети, контролю за емоціями і доланням перепон. Місяць буде насичений поїздками, переїздами, робочі питання і питання кар'єри будуть турбувати. А хтось взагалі піде у нові починання. Тож, хто бажає нових змін у своє життя, то спочатку розберіться зі своїми справами, що раніше були розпочаті. У житті важливо розуміти, від чого ми відштовхуємося, який напрямок обрали, куди насправді рухаємося і що бажаємо у своє життя отримати. Саме тому кожному з нас важливо займати саме своє місце у житті. Бажаєте успіху – дійте, не сидіть на місці, проявляйте ініціативу, добирайте знань, втілюйте свої задумки. Не забувайте, що цього місяця конкретні дії будуть вітатися і показувати конкретні результати. Також можуть активуватися конкуренти. Буде успішними ваші починання і розвиток у соціумі. Ну і в сімейних стосунках, створення сімейних стосунків за вашим бажанням, також це можливо виконати і досягти. Будьте активними, не поспішайте з висновками у будь-яких ситуаціях. І весь місяць потрібно бути уважними всім, хто за кермом. І дивимося по знакам гороскопу. Для вогняних знаків овнів, левів і стрільців місяць буде дещо складним, доведеться долати внутрішні протиріччя, займатися урегулюванням конфліктів. Але якщо ви чітко розумієте свою мету і правильно розрахуєте свої сили, то буде прорив, тобто вихід із застійної ситуації. Там, де ви довго товклися на одному місці і не отримували жодного результату. Тож можуть мати місце і різні протиріччя у поглядах, і вам доведеться відстоювати свою точку зору. Вам особливо обережними потрібно бути 2, 7, 12, 13, 18, 20 і 25 числа.
А я бажаю вам приємного липня. Для водяних знаків, раків, скорпіонів і риб у цей місяць бажано не занурюватися у негативні спогади, у минуле. Не варто там зависати і зависати в своїх ілюзіях. На всі події і речі дивіться більш реалістично, не приймайте поспішних рішень, стримуйте свої внутрішні пориви, свої емоції. Рішення приймайте, опираючись на свою інтуїцію. Вам варто у цей місяць більше рухатися, тобто поїздки, переїзди, переміщення для вас вітаються. Проявляйте свою волю і контролюйте свої емоції і всі ситуації, що будуть виникати. Вам особливо обережними потрібно бути 4, 10, 11, 14, 16, 19, 28, 29 і 31 числа. А я бажаю вам приємного липня. Для повітряних знаків близнюки, терези і водолії місяць пройде без особливих потрясінь. Спілкування з друзями, навчання будуть приносити задоволення. Вам важливо всі справи доводити до логічного завершення. Контролюйте і відстежуйте свої думки, із негативних перетворюйте на позитивні. Можливо, не раз за цей місяць вам доведеться відстоювати свою точку зору. Особливих застережень для вас немає, але звертайте увагу на неблагосприятливі дні, особливо метеозалежні. А я бажаю вам приємного липня. І для земних знаків тільців, діви і козироги. Для вас місяць благосприятливий, можливо, багато в чому зможете досягти успіху. Вам варто використовувати свої вміння і користуватися тим, що ви вже накопичили, і застосовуйте їх тепер на практиці. Проявляйте самоконтроль, терпіння і стриманість. Тільки таким шляхом ви побачите результат ваших зусиль. Звертайте увагу на артеріальний тиск і серцево-судинні хвороби. А я бажаю вам приємного липня і бажаю всім долати перепони, адже у кожного з нас всередині є безмежна сила, така, про яку ми, можливо, навіть і не здогадуємося. Тож використовуйте її. Миру вам і гарного місяця!